День добрий усім, хто вгадає, що на повістці дня. Аля шрус. Фух. Порвався пильник благодаря одній неприємній ситуації і, скажімо так, по одному місцю пішов шрус. Почала вібрація йти при сотні сто сто двадцять. І прийшлось так розбирати. Е, в принципі, по відео, потім я дивився, люди трошки наоборот роблять. Ну, мені, якщо чесно, впадло морочитися е, з рульовим наконечником і з шаровим. Тому що, як обично, там в алюмінії все поприкисає і тому подобне. А недавно я міняв опорні подшипники. Тобто ці, ці болти в мене нігролом промазані, відкручуються легко і просто. Я вирішив по, ну, скажімо так, піти таким путем. Тобто ці два відкрутив, ступицю відкрутив гайку на тридцять два, якщо чесно. М, Затягнута, ну, щоб там гнулися воротки, відкрутив її без проблем. Просто багато відео подивився, так для себе інформативно, то дивлюся, в основному люди мучаться, поки їх позривають, добавки і тому подобне надівають. Так, що тут фішку чепив, Е, тут то шлангочку ось теж чеку витягнув і все. Ну і тягу стабілізатора, само собою. Мені наче такий спосіб, ну, то есть, трохи легший чи трохи прощий. Ну, хто знає, це кому як. Е, Кожний з ума сходить по-своєму. Ну, тим не менее, получилося, тому що зразу щось в мене трохи я не дотягнув, ш- м, точніше, слабо зламав шрус. Зразу він в мене вийшов, думаю, ёлки-палки, прийдеться таки відкручувати. Тоді другий раз этот самий взяв його тільки піддьорнув, він вискочив без проблем. Так що, так що. З шрусами теж ще ж. Щоб купити шрус, якщо ти не знаєш, який в тебе там стоїть, то це, звісно, ціла дилема. Він код якогось хрена перестав пробиватися по машині. І прийшлося методом тика. І... А так як ближайший авторинок не особо близько, прийшлося брати два різних вида. І зараз методом підбора буду дивитися, який є. А тоді один буду вести назад. Акуратно розпакую, запакую і, і все. Пардон. Трошки невдобно. Так, в итоге є отакий шрус. Із пильником, з хомутами, з маскою. Є отакий шрус. Оце по факту в мене отакий. Зараз буду цей ставити. Ага, отлично. А, що тут, що тут, о, обидва вони під. Під, під, під. Під плоску шпоночку, яка розводиться.
А там, походу, у мене, по-моєму, я так трошки заглянув, наче той, що набивний. Ну нічого, зараз трошки по этот самий подивимося, що, що буде получатися. Отака красотища в итоге. Грязі сюди, звісно, підлетіло нормально. Ну, трошки обшибся я, тому що теж, теж з плоскою чи з квадратною шпоночкою розводний. І так, в принципі, як здраві люди і казали, розжимаєш його. Зараз фокусу хватить. Ось, розжимаєш в цьому місці ось. І отверточкою він знімається просто, просто без будь-якого, скажімо так, зусилля. Ото таке. Так що зараз тепер новий шрус в обратному порядку. І погнав, і погнав. Це зараз все вимиється. Смазочки напхнеться і будемо пакувати. І того. Шрус поміняний. Качество, звісно, відео буде вау. Бо світла немає. Все навпомацки. Все стоїть, все на місці, все зайшло без проблем. Легеньким ударом кувалдочки по гайки. І внутрішній шрус став на своє місце і стоїть там. Вроде би все отлично. Ну, вже процес зборки розб... чи то есть знімати не буду. Нема смысла. Вроде би все таки більш-менш моменти сказав. Ну нічого, зараз буду дособирувати. І в бой. Ну і наостанок. Е- не бійтеся її робити самі. Тому що десь, десь воно буде стоїти грошей багато, як комусь приженете на СТО чи ще що-небудь. Роботи тут реально е- та ну, минут на сорок. Більше воно в мене не зайняло, і то це, скажімо так, з перекурами. Саме більше витріпали нерви два оті хомута, які треба зажати на цьому напильнику, тому що спеціальних клещ у мене немає. Прийшлося всякими отвертками, плоскогубцями його зжимати, стягувати. Ну, в принципі, нічого не порвав, все ціленьке, все красиво стало. Ну, то так, дивимося далі.